А якщо завтра тебе не стане, ти зможеш сказати, що справді жив, не існував, не виживав, не намагався відповідати, саме жив. Це питання спалює зсередини, тому що в ньому немає пафосу, тільки правда. З нього все починається. Мільйони людей, століття цивілізації, всі задавалися тим самим: навіщо жити? Заради чого вставати вранці, коли всередині порожнеча, а світ здається нескінченним повтором тих самих днів? Філософи сперечалися про це тисячоліттями. Сократ говорив, що життя без усвідомлення себе не має сенсу. Камю стверджував, що єдине справжнє питання філософії – це питання про самогубство. Ніцше проголосив, що людина повинна сама стати сенсом для себе, а Віктор Франкл бачив його в служінні і в любові. Але хоч би як вони відрізнялися, всі шукали одне – виправдання існуванню. Проблема у тому, що чужі відповіді не працюють. Вони, як чужий одяг, може виглядати красиво, але не сідає по тобі. Сенс не можна прочитати, почути чи запозичити. Його можна лише прожити. Кожен із нас приходить у цей світ із чимось своїм, але система швидко робить все, щоб ми забули про це. Нам вселяють, що сенс життя в тому, щоб бути корисним, успішним, зручним, стабільним. І ми слухняно біжимо маршрутом, який придумав хтось інший. Робота, будинок, кредити, спроба відповідати. Ми називаємо це жити, хоча всередині повільно гаснемо. Але одного разу настає момент, коли ти дивишся в дзеркало і не впізнаєш відображення. І саме тоді починається пробудження, бо сенсу не там, де нас вчили шукати. Він над досягненням і над визнання. Він у відчутті, що ти живий прямо зараз, що ти відчуваєш, твориш, дихаєш, помиляєшся, падаєш і знову підіймаєшся. Сенс – це відповідь, це напрям. І якщо ти дійшов до цього моменту, то ти вже шукаєш своє. Просто не зупиняйся. Якщо ці слова відгукуються десь глибоко всередині, підпишись тут, на YouTube. А якщо хочеш йти глибше, у Телеграмі я говорю те, що не можна сказати вголос, і напиши в коментарях, що тобі означає жити. Можливо, твоя чесність допоможе комусь зробити перший вдих по-справжньому. До речі, якщо ви ще не знали, ми знайшли вихід з матриці. Два роки болю, вигорання, пробудження і сотні практичних відкриттів. Усе це зібрано в нашій книзі «Ключ матриці. Інструкція виходу з чужої реальності».
У ній ви зрозумієте, хто ви, як працює система, як здобути фінансову незалежність, повернути енергію, здоров'я та контроль над своїм життям. Забери свій ключ зі знижкою п'ятдесят відсотків. Посилання на книгу в описі відео та в закріплених коментарях. Більшість людей проживає життя, так і не поставивши собі це питання чесно. Вони повторюють фразу «треба жити заради сім'ї, заради дітей, заради роботи», але всередині порожнеча, тому що всі ці відповіді не є їх, вони завчені як шкільні правила і не торкаються душі. З дитинства нам вселяють, що жити треба правильно, що кожен має свою програму – вивчитися, знайти роботу, створити сім'ю, побудувати будинок, дожити до пенсії. І ми йдемо цим шляхом, як по рейках, навіть не помічаючи, що втрачаємо смак до життя. Нам нав'язали ідею, що сенс можна виміряти кількістю грошей, статусом, кількістю лайків, успіхів, навіть кількістю щасливих фотографій. Але чим більше людина намагається відповідати цій картинці, тим глибша її внутрішня порожнеча. Адже систему влаштовано так, щоб ти ніколи не був задоволений. Їй треба, щоб ти весь час гнався за чимось, що тобі не належить. Щастя, визнання, кохання – все перетворено на продукт, за який ти платиш своєю енергією. Ти працюєш, щоб купити речі, які не приносять радості, і доводить іншим, що все добре, коли всередині все руйнується. Система не хоче, щоб ти ставив запитання. Їй потрібні передбачувані люди, які вірять, що живуть правильно. Але правда в тому, що правильне життя не завжди справжнє. Ми боїмося вийти за межі, бо нас з дитинства вчили боятися невдач, осуду, страждань. Адже саме страждання і показують, що ти живий. Коли тобі боляче, це не помилка, це сигнал, ти не там, де маєш бути. У цьому й полягає парадокс. Біль повертає до змісту, а то й тікаєш від неї. Але нас привчили тікати. Відразу шукати таблетки, розваги, серіали, нових людей, аби не почути себе. Бо там, у глибині, є голос, що шепоче. Це не твоє життя. І поки ти його заглушуєш, все залишається, як і раніше. Справжня сміливість не боротися з болем, а вислухати її, не ховатись від порожнечі, а подивитися в неї, тому що саме там починається пробудження.
Саме з цієї темряви народжується твоя сила, твоє розуміння, навіщо живеш. І коли ти нарешті усвідомлюєш, що всі перегони за правильністю – пастка, приходить свобода. Свобода бути чесним із собою, навіть якщо це боляче. Свобода йти проти течії, навіть якщо всі сміються. Свобода відчувати, помилятися, втрачати і знову починати. Це життя. Чи не ідеальна, не вивірена, а справжня. І якщо ти зараз відчуваєш, що всередині тебе прокидається це відчуття, не поспішай зачинятися. Це перша ознака того, що ти повертаєшся до себе. Коли людина втрачає сенс, вона не вмирає відразу. Вона просто перестає відчувати. Все навколо начебто залишається тим самим, але всередині гасне світло. Прокидаєшся вранці і не відчуваєш радості. Ідеш на роботу, виконуєш свої обов'язки, посміхаєшся, говориш правильні слова, але відчуття, ніби живеш у чужому тілі. Кожна дія механічна, щодня схожа на попередню. Це і є внутрішня смерть, найпомітніша, але найстрашніша. І найсумніше, вона стає нормою. Люди більше не дивуються, не захоплюються, не мріють. Вони просто існують, вважаючи, що це життя. Світ привчив нас до того, що сенс – це щось далеке і велике, що він має бути грандіозним, пов'язаним із подвигами, порятунком людства, великими справами, але сенс не завжди гучний. Іноді він у тому, щоби просто відчувати момент, смак ранкового повітря, сміх близької людини, тиша перед сном. Все, що справді живе, завжди просте. Проблема у тому, що ми перестали це помічати. Ми ганяємось за досягненнями, забуваючи, що самі ці перегони і вбивають життя. Коли весь час поспішаєш, ніколи бути. Нема коли усвідомити, що ти вже живеш. Сенс – це не формула, не кінцева мета, не досягнення. Це стан присутності, коли ти перестаєш чекати, що щастя прийде згодом. Воно вже тут, у кожному вдиху, у кожному виборі, у кожній миті, де ти не брешеш собі. Але щоб це відчути, треба навчитися бути наодинці, без шуму, без втечі, без вічного ще трохи. Саме тиша повертає тебе до життя. Коли ти залишаєшся один, без зовнішніх відволікань, піднімається страх, страх порожнечі, самотності, невідомості. І ось тут більшість знову тікає. Вони включають музику, телевізор, шукають когось поруч, аби не залишитися наодинці зі своєю правдою. Але в цій правді є початок сенсу. Поки ти не зустрінешся зі своєю тінню, не дізнаєшся, хто ти.
Поки не подивишся у вічі свого болю, не зрозумієш, навіщо живеш. Це не романтика, не філософія, це факт. Тому що сенс не приходить у комфорт, він народжується із зіткнення з реальністю. Коли руйнуються старі ілюзії, коли біль стає вчителем, коли ти перестаєш грати роль і вперше дозволяєш собі просто бути. У цей момент зникає потреба шукати щось назовні, все вже всередині. І ось тут починається справжнє життя. Вона не ідеальна, бездоганна, небезпечна, але ж вона твоя. Ти можеш помилятися, падати, втрачати, але все це частина шляху. Справжнє буття завжди супроводжується ризиком, тому що тільки через ризик приходить смак. І сенс з'являється тоді, коли ти перестаєш боятися жити. Не аналізувати, не тікати, не чекати на правильний момент, а просто проживати. Кожна людина відчуває цей поклик усередині, іноді тихий, інколи відчайдушний. Це не голос розуму, а голос душі, який каже: «Прокинься, ти ще живий». І якщо ти хоч раз чув його, то ти вже не зможеш жити по-старому. Ти можеш знову спробувати заснути, але всередині залишиться пам'ять про те, що означає бути живим. І тоді вся система, всі маски, всі ролі починають тріщати, тому що в тебе прокидається найсильніше бажання жити по-справжньому. Чи не заради схвалення, не заради страху, не заради успіху, заради самого факту життя, заради цього пульсу, що звучить усередині тебе та нагадує: ти є. І цього вже достатньо, щоб розпочати все наново. Кожна людина народжується з чимось особливим усередині, з тим, що неможливо скопіювати, замінити чи вкрасти. Це не професія, не талант у звичному розумінні, не те, що можна записати у резюме. Це внутрішній імпульс, тихий поклик, відчуття, що ти створений для чогось конкретного. Хтось відчуває його з дитинства, хтось губить у шумі чужих голосів. Але він є у всіх. І саме в ньому приховано справжній сенс життя, тому що жити – це не просто існувати, це розкривати те, що робить тебе унікальним. Ми звикли думати, що ми не маємо особливих здібностей, що великі справи – доля обраних, а ми просто звичайні. Так думає майже кожен, хто застряг у рутині. Але це брехня. Просто твій дар захований глибше, ніж здається. Його не видно, бо ти все життя ховав його під страхом бути осміяним, незрозумілим, засудженим.
Система навчила тебе прикидатися нормальним, бути зручним, слухняним, не вирізнятися. І у цій ввічливій формі самоцензура. Адже чим тихіше ти стаєш, тим легше керувати тобою. Твоя сила нікому не вигідна, окрім тебе самого. Справжнє диво починається у той момент, коли ти перестаєш заперечувати свою неповторність, коли ти перестаєш порівнювати себе з іншими, коли замість питання «чому я не такий, як вони?» з'являється інший «а що, якщо саме в цьому моя сила?» Це і є пробудження, адже унікальність не про гордість і не про винятковість, це про чесність, про визнання того, що ти не маєш бути копією, що твоє життя – це не змагання, а шлях саморозкриття. Ти можеш бути художником, не малюючи, вчителем, не викладаючи, цілителем, не працюючи лікарем. Це не професія та стан, у якому ти живеш у злагоді з собою, у якому все, що ти робиш, сповнене сенсу, тому що йде з серця. І тоді все навколо починає шикуватися інакше. Люди відчувають твою енергію, відчувають твою справжність, і життя відповідає тим самим. Вона ніби розвертається назустріч. Зненацька з'являються потрібні зустрічі, нові можливості, збіги, які неможливо пояснити логікою. Це не містика, це природний результат того, що ти більше не ховаєшся. Проблема більшості в тому, що вони не вірять у себе, тому що шукають доказів зовні. Але сенс ніколи не прийде ззовні. Він розкривається зсередини, коли ти починаєш робити те, що справді відчуваєш, коли ти перестаєш чекати, що хтось дозволить тобі бути собою. Ніхто не дасть, ніхто не скаже «тепер можна», тому що цей момент уже настав. Він завжди був. Ти просто не помічав його, поки слухав чужі голоси. Щоразу, коли ти робиш крок до себе, навіть найменший, ти прокидаєш сенс. Коли ти говориш чесно, коли твориш, коли робиш щось від душі, хай навіть це ніхто не бачить, ти наповнюєш життя. І саме це наповнення надає сили. Адже сенс – це не теорія, це енергія, що народжується від чесної дії, від тих моментів, коли ти вибираєш бути собою, незважаючи на страх, сумніви, тиск. Життя стає справжнім лише тоді, коли ти дозволяєш собі висловлювати те, що живе в тобі, коли перестаєш боятися бути надто-надто чутливим, надто щирим, надто глибоким. Світ намагається зрівняти всіх, але справжня сила по-різному, у тому, що ти не такий, як усі, І доки ти відмовляєшся від своєї унікальності, ти позбавляєш світ тієї частини світу, яку можеш дати тільки ти. А якщо замислитись, можливо, саме це і є сенс – просто не ховати себе більше, бути тим, хто ти є, без страху та без маски. Тому що коли ти нарешті стаєш собою, світ довкола починає дихати разом з тобою. Система навчила нас боятися свободи. З дитинства нам вселяють, що жити за правилами безпечно, а слухати себе небезпечно. Що стабільність важливіша за чесність, що краще бути як усі, ніж ризикувати. Так поступово людина стає рабом своїх страхів, навіть не усвідомлюючи цього. Він живе за чужими шаблонами, за готовими сценаріями, повторює слова, які не відчуває, і виконує завдання, які йому не потрібні. І найстрашніше, що все це виглядає нормально. Ти ходиш на роботу, платиш рахунки, посміхаєшся, коли треба, і ніхто не помічає, що всередині тебе вже давно немає життя. Свобода – це не відсутність обмежень. Це стан, у якому ти сам обираєш, кому і чому належиш. Це усвідомлене рішення не грати чужих ролей. Але щоби прийти до цього, потрібно спочатку зруйнувати те, у що ти звик вірити. А руйнувати страшно, тому що за кожним правилом стоїть ілюзія безпеки. Нам здається, що якщо ми слідуватимемо системі, все буде під контролем. Але життя не створене для контролю. Вона створена для руху, ризику, невідомості. Справжнє життя завжди потребує сміливості. Коли ти починаєш жити по-своєму, система одразу реагує. Люди навколо не розуміють, засуджують, кажуть, що ти збожеволів, тому що ти виходиш із кола, а отже нагадуєш іншим, що вони теж могли б вийти. І не кожен готовий дивитися у це дзеркало. Їм простіше переконати себе, що ти помиляєшся, аніж визнати, що живуть не своїм життям. Тому на шляху свободи завжди буде самотність. Але це правильна самотність, вона очищає. Саме в ньому народжується сила бути собою. Світ будується на контролі, на страху втратити роботу, відносини, статус, гроші, думка оточуючих. Цей страх є головним інструментом управління людьми, адже хто боїться, той підкоряється, хто боїться, той не ризикує, не говорить правду, не робить крок у бік від натовпу. Але коли ти починаєш розуміти, що страх – це лише реакція, а не реальність, все змінюється. Страх – це сигнал, що ти наближаєшся до чогось справжнього. Це не ворог, це компас. І якщо ти йдеш туди, де страшно, то ти рухаєшся в правильному напрямку. Звільнення починається з простого кроку, з чесності.
Зі визнання того, що ти не хочеш більше жити за чужими правилами, що тобі тісно у цих рамках, що тобі боляче від постійної брехні самому собі. І в цей момент все починає руйнуватися: звичні зв'язки, старі ролі, стосунки, ілюзії. Але за цим хаосом приходить ясність, бо там, де була брехня, з'являється місце для правди. А правда завжди жива. Свобода – це не бунт, це дорослішання, це здатність не ховатися за масками і не виправдовуватись за свої бажання. Це коли ти перестаєш питати дозволу бути собою. Це коли ти розумієш, що нікому не зобов'язаний нічого доводити. Твоє життя – це твоя відповідальність, а й твоя можливість. І в цій нагоді криється все. Щоразу, коли ти вибираєш бути чесним, ти стаєш вільнішою. Щоразу, коли ти перестаєш шукати схвалення, ти повертаєш собі силу. Система боїться тих, хто перестає грати, тому що таких людей неможливо купити, залякати або переконати, що вони недостатньо хороші. Вони живуть за внутрішнім законом, не за зовнішнім. І саме вони змінюють світ, чи не гучними гаслами, а своєю присутністю. Вони не доводять, що мають рацію, вони просто живуть. І цим показують іншим, що можна по-іншому. Можна бути живим, навіть якщо всі довкола сплять. Можна йти своїм шляхом, навіть якщо ніхто не розуміє. І, можливо, саме в цьому і є справжня свобода – жити не як заведено, а як відчуваєш. Життя перестає бути мукою в той момент, коли ти перестаєш шукати сенс десь зовні і починаєш створювати його сам. Це момент, коли ти розумієш, ніхто не прийде і не скаже тобі, хто ти і навіщо живеш. Ні філософи, ні вчителі, ні батьки. Вони можуть вказати напрямок, але йти доведеться тобі. І тоді все, що здавалося раніше хаосом, починає складатися в систему. Ти розумієш, що кожен біль, кожна втрата, кожне розчарування були частиною твого пробудження, що все, що тебе ламало, насправді будувало, тому що через тріщини і надходить світло. Практика сенсу – це не великі подвиги, це маленькі дії, які ти робиш зі стану присутності, коли ти слухаєш не галас розуму, а тихий голос усередині, коли ти робиш крок не зі страху, а зі щирого імпульсу, коли ти не запитуєш себе, а що скажуть люди, бо нарешті зрозумів, ніхто не знає, як тобі жити.
Життя стає свідомим не тоді, коли ти все зрозумів, а коли ти перестав тікати, коли ти дивишся на свої страхи, не засуджуючи їх, коли ти дозволяєш собі відчувати все – радість, агресія, провину, сором, захоплення – все це частини тебе. І доки ти заперечуєш хоча б одну з них, ти не можеш бути цілим. Сенс життя народжується ні з постійного аналізу, та якщо з проживання, коли ти перестаєш намагатися пояснити все і просто дозволяєш собі бути. Адже поки ти шукаєш навіщо, ти втрачаєш сам процес, а життя – це процес. Вона не чекає, доки ти розгадаєш її формулу, вона просто відбувається. І твоє завдання не в тому, щоб його зрозуміти, а в тому, щоб бути в ньому живим. Усвідомленість – це боротьба з хаосом, а вміння танцювати у ньому. Це коли ти не суперечиш собі, не намагаєшся все контролювати, а довіряєш. Не сліпо, не наївно, а мудро. Спробуй просто зупинитись, не тікати до цілей, не рятувати світ, не доводити нікому свою цінність, просто вдихнути та відчути, що ти вже є. Це є сенс, тому що сенс не в майбутньому, не в тому, що колись станеться, а в моменті, у тому, що ти відчуваєш зараз, у цьому подиху, цієї миті, ти живий, і цього достатньо, щоб все інше набуло форми. Але щоб це усвідомити, треба перестати чекати на диво і почати діяти. Діяти по-справжньому не зі страху, а з любові до життя. Практика проста. Щоранку запитуй себе не «що я маю зробити сьогодні», а «що оживить мене сьогодні». Можливо, це розмова з людиною, яку ти давно уникаєш. Можливо, прогулянка без телефону, можливо, крок у бік мрії, яку ти відкладав роками. Неважливо, що саме, важливо, щоб це було чесно. Маленькі чесні кроки змінюють життя сильніше за великі принципи. І ще одне. Вчись помічати, коли ти по-справжньому живий. Це може бути момент, коли ти смієшся до сліз, коли слухаєш музику і відчуваєш мурашки, коли стоїш під дощем і не ховаєшся. Саме в ці миті проявляється сенс. І якщо зібрати їх усі, скласти один за одним, вийде не теорія, а жива тканина твого існування. Саме з таких моментів складається життя, про яке не соромно згадати. Не треба шукати великих відповідей, достатньо бути чесним із собою, все інше прийде. Тому що сенсу не потрібно шукати, його потрібно проживати щодня, кожної миті, кожним вдихом. Питання «навіщо жити?» завжди здається складним, поки ти шукаєш його зовні.
Ми звикли думати, що відповідь десь далеко, у книгах, у філософії, у чужому досвіді. Але правда в тому, що відповідь завжди була всередині. Він не приходить як откровення, він не звучить голосно, він просто прокидається якось у вигляді бажання. Бажання жити, робити, створювати, кохати. Бажання, яке неможливо пояснити логікою, але яке неможливо ігнорувати. Це не просто імпульс, це голос твого істинного «я». Саме воно знає, навіщо ти тут. Воно знає, навіщо б'ється твоє серце. Кожен із нас уже знає відповідь, просто боїться йому довіритися. Ми заглушаємо цей внутрішній поклик шумом зовнішнього світу, порадами, страхами, обов'язками, нескінченною суєтою. Але якщо замовкнути хоча б на хвилину, якщо пристати припинитися і просто послухати, всередині з'являється ясність. Вона не каже словами, вона відчувається як напрямок, як тихе так, що з'являється десь у грудях, коли ти робиш крок у бік своєї правди. Саме це так і є твій сенс. Жити значить слідувати за цим внутрішнім бажанням, яке не відпускає. Воно не завжди логічне, не завжди безпечне, не завжди зручне, але саме воно робить тебе живим. Адже сенс життя не в тому, щоб бути ідеальним, а в тому, щоб бути справжнім, бути тим, хто ти є, і мешкати те, до чого кличе душа. Коли ти починаєш жити у злагоді зі своїми бажаннями, все навколо вишиковується інакше. З'являється енергія, з'являються сили, яких раніше не було, зникає втома, бо ти більше не борешся із собою, зникає страх, бо нарешті довіряєш собі, зникає відчуття безглуздості, бо тепер щодня наповнений рухом до чогось живого. Той, хто знайшов себе, отримує не просто мету, а джерело внутрішньої сили. Він перестає залежати від обставин, думок, випадковостей. Він знає, навіщо прокидається вранці. Він не чекає, поки життя стане кращим, він сам робить його таким. Це дає глибинний спокій, ту саму впевненість, яку не можна купити і не можна вдавити, що вона є. Коли ти розумієш, чого живеш, зникає хаос. Ти можеш помилятися, втрачати, страждати, але всередині залишається опора, тому що тепер ти знаєш, заради чого це все. Відповідь на головне запитання не в словах, а в дії.
Не питай, навіщо жити, відчуй, заради чого твоє серце починає битися сильніше. Іди за цим, віддайся цьому, і життя саме почне розвертатися у твою сторону, бо сенс завжди був у тобі. Просто потрібно перестати його шукати та дозволити йому проявитися. Якщо ці слова відгукнулися в тобі, якщо ти відчув, що всередині стало трохи тихіше, але глибше, залишайся. Підпишись тут, на YouTube, щоб не втратити цей шлях. А у Телеграмі я продовжую те, що не можна сказати вголос. І напиши у коментарях, що для тебе означає жити по-справжньому. Нехай ті, хто прийдуть після, побачать, що вони не самі. Це не кінець, це початок твого справжнього життя.